Пройшли дощі, і маслючки з'явилися в лісі. За півгодини відвідування лісу мій чоловік назбирав півкошечка. Ось такі гарненькі, молоденькі, і кілька груздів, бачите, в чоловіка в руках грузді. Сіли швиденько вдвох і перечистили ми ці маслючки. Ви ж, напевне, знаєте, а молодим нагадую, що з капелюшка знімається оця клейка шкірка за допомогою ножа. Перед очисткою ми маслюки не замочуємо, а навпаки підсушуємо, щоб добре знімалася ця шкірка. Дивіться, чистенькі, гарненькі всередині. Черв'ячків зовсім немає. Маленькі залишаємо цілими, великі розрізаємо на двоє або й на четверо. Забруднені частини ніжки обрізаємо і гарненько миємо все це під проточною водою. Якщо боїтеся забруднити руки, можна вдягнути резинові перчатки. Але не переживайте, лимонна кислота дуже добре відмиває цей бруд маслюків. Гриби перед жаркою обов'язково потрібно проварити. Ми проварюємо три рази по десять хвилин, змінюючи воду на чисту, поки водичка буде зовсім світлою. А тоді ставимо смажити спочатку без кришки, щоб гарно випарувалась зайва волога, а потім під кришкою, час від часу помішуючи і трішки присоливши. А коли бачимо, що гриби наші трішки почали підсмажуватися, додаємо цибульки, навіть і багатенько. А як бачимо, що і цибуля майже готова, додаємо ложку муки, ще трішки підсмажуємо і в кінці багато-багато сметани. Отепер наші гриби смажені готові. Тепер цю смакоту можна подавати, особливо добре з картопляним пюре. Це дуже-дуже смачна страва.